Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.com.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 24 мільйони 619 тисяч 580 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2449 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 30, 42, 9, 48, 32, 14. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3637 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 762 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 5, 10, 22, 29, 34. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8569 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
12, 7, 69, 32, 1, 37, 60, 57, 52, 53, 50, 58, 3, 64, 48, 70, 75, 59, 46, 31. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7422 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 6, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 6, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!